Той, хто зараз мешкає в місті Херсон, відео для вас, де можна придбати насіння. Це насіння, яке придбала для себе я. Те, що мені сподобалось. От ціни. Стараюсь, щоб було видно. Ось. Де воно? Де воно? Ага. Цей магазинчик знаходиться на вулиці Святих Кирила та Мефодія. Раніше це була вулиця Дімітрова. Там дівчатка завезли нове насіння, там не було зовсім геть нічого, пусті полиці були. Але дівчатка постаралися. І ось такий асортимент для себе вибрала я. Звичайно, ви можете виписати насіння собі зі флоріуму, як деякі радять, і заплатити при цьому більше ста гривень за пересилку цього насіння. Але я купила ось такі, дуже дорогі. Я не, не брала. Ну, ось таке насіннячко. Ціни я стараюсь показати вам. Фізаліс буду сіяти в цьому році перший раз. Попробую. Їздити кудись у нас дуже небезпечно, бо у нас снаряди літають дуже часто. Так що це вихід номер один в нашій ситуації.